Всім привіт, шановні українці. Доброго дня, не повертається язик сказати. Терплю, мовчу. Всі, власне кажучи, і так все знають, але сьогодні вже немає як терпіти, немає як мовчати. Всі слідкують за новинами, всі знають, що сьогодні відбулося в Кривому Розі, в Дніпрі, в Києві, Охматдит, багатоповерхівки, житлові будинки, жертви серед мирного населення, загиблі маленькі діти, які лікувалися від раку. Можна було би багато чого сказати, але це не дурня, те, що я зараз скажу. Я хочу сьогодні привітати кожного стрімера-блогера з України, який досі робить русскоговорящий контент, який досі продовжує спілкуватися з російською аудиторією, які досі продовжують отримати донати в рублях. Я хочу привітати глядачів з України, українців, які ходять до цих стрімерів на стріми, які донатять їм, які споживають їх контент, які розповідають їм, які вони класні, по одній простій причині. Кожен стрімер, кожен блогер, який досі приймає донати в рублях з Donation Alerts, з Donatello, оплатив сьогоднішні удари по Україні. Власне кажучи, кожен день вони оплачують війну російсько-українську, притом оплачують вбивство українців. Математика проста. Російські донатні сервіси платять податки на території Росії в бюджет на вбивство українців. Ці гроші йдуть. Вони досі цього не розуміють. Російськомовні блогери-стрімери, які досі шукають хороших русських, які досі приймають донати в рублях, я вас вітаю. Ви сьогодні оплатили достатню кількість вбитих українців. Я сподіваюся, що ви цьому дуже раді, що у вас сьогодні прекрасний настрій і у вас все в вашому житті добре. Ви досі проживаєте на території України, і вас це зовсім не парить. Чому привітав глядачів, українців, які ходять до таких стрімерів, які коментують їхні відео, коментують їхні стріми, донатять їм гривні наші українські цим вишкрипкам. Ви цим показуєте, що нічого поганого вони не роблять.
Мене розриває на даний момент зсередини від цього всього. Дуже прикро, що досі ніхто за них не взявся. Ні СБУ, ні прості люди. Дуже прикро. Повторюю ще раз, кожен стрімер з України, який робить російськоговорящий контент, який приймає донати в рублях, є спонсором вбивства українців. Я, м'яко кажучи, зневажаю вас усіх. Хотілося б показати ті фотографії сьогодні з Кривого Рогу, з Дніпра, з Києва, але YouTube блокує таке. Я думаю, що кожен уже бачив ці відео і ці фотографії. Шановні українці, які не ждуни, які дійсно хворіють, які дійсно зараз переймаються долею України, задумайтесь нарешті, що ви робите, коли ви ходите до цих вишкрипків на стріми, коли ви підтримуєте цих нелюдів, які проживають тут і продовжують спонсорувати цю війну, продовжують спонсорувати вбивства українців. Оцими своїми діями. Підтримуйте наші Збройні Сили України. Кидайтесь на дрони, на техніку, на те, що потрібно нашим Збройним силам. Я вас дуже прошу, не ходіть по стрімах до цих недолугих істот. Нікнейми їхні, на жаль, також називати не можу, тому що можуть кинути скаргу, YouTube знову ж таки заблокує, але я думаю, ви розумієте, про кого я. Кожен стрімер, який проживає на території України, робить русскоговорящий контент, є вбивцею українців. Тримаємося. Тримаємося і єднаймося. Перестаньте споживати російський контент. Неважливо, з якої країни він іде, просто перестаньте його споживати. Самі собі покажіть, що ви дійсно українець, українка, а не бидло, якому все одно або какая разниця. Слава Україні!